Понад 19 тисяч українських дітей були депортовані до Росії, і це не остаточна цифра, бо Російська Федерація відмовляється надавати повні списки вивезених з України дітей. Зокрема, до Росії депортували українських хлопчиків та дівчаток, які ще до початку повномасштабного вторгнення перебували на тимчасово окупованих територіях у інтернатних закладах. І сьогодні мова піде про одну із таких непростих історій. Це 15-річний Сашко Іванов, який зараз вважається зниклим безвісти. Хлопець перебував у одному з інтернатів Донецька. А 20 лютого, 2022 року, за чотири дні до початку повномасштабного вторгнення, усіх вихованців цього інтернату окупаційна влада, нібито вивезла до Росії. Про це нам розповіла бабуся Сашка, яка зараз перебуває на підконтрольній Україні території і розшукує свого онука. Ну і з Донецька вивезли ще радину, якраз 20 лютого вивезли весь інтернат просто. Загрузили і вивезли там багато дітей. І він вчився в інтернаті в Донецьку. Світлана Олександрівна понад усе хоче розшукати свого онука, і якщо він дійсно депортований до Росії, то повернути Сашка в Україну і взяти його під опіку. Також бабуся хлопчика розповіла, що у неї є інформація про те, що Сашко зараз перебуває в одному з інтернатів у Таганрозі чи Ростові на Дону а влітку їх возили до Євпаторії. Більше жодної інформації у бабусі Сашка немає, але є дуже велика надія повернути онука додому. І, хоча, ймовірно, Сашко насправді перебуває у Росії, все ж наразі це не точна інформація, яка зараз перевіряється. А тому прошу абсолютно усіх, хто зараз бачить це відео. Будь ласка, уважно вдивіться в обличчя Саші. Він виглядає на 14-15 років середньої статури, має світлорусяве волосся та карі очі. Тож, якщо ви знаєте про Сашка Іванова, бодай щось, то не зволікайте і одразу повідомте нам на гарячу лінію за безкоштовним з усіх мобільних операторів номером сто Також, можливо, цю програму в інтернеті побачать у Росії. Там поки ще працює Ютуб. Тож, якщо ви знаєте про Сашу Іванова, якусь інформацію можете підтвердити, що він дійсно перебуває у Росії, то напишіть нам на сайті служби розшуку дітей або у Фейсбуці чи інстаграмі служби розшуку дітей. І хочу зауважити, що у пошуку важливими є будь-які дані про дитину. Не будьмо байдужими і давайте разом спробуємо розшукати Сашу Іванова. Тож я прошу кожного з вас по можливості поділіться цим відео на своїх сторінках у соціальних мережах. Загалом, депортація дітей є складовою злочину геноциду. Тож хочу зауважити, що якщо вам відомо про будь-який злочин проти дитини, зокрема про викрадення чи депортацію, не залишайтеся байдужими і негайно заявіть про це у поліцію або ж повідомте на наш сайт stopcrime.ua. зробити ви це можете навіть анонімно. Також я прошу вас приділити усього кілька хвилин вашого часу і зайти на сайт Служби розшуку дітей. Тут у розділі Зниклі діти України ви можете побачити хлопчиків та дівчаток, які зараз перебувають у розшуку. Уважно вдивіться в їхні обличчя, і я буду дуже вдячний, якщо ви поділитеся інформацією про зниклих діток у себе у Фейсбуці чи інстаграмі. Адже, звісно, чим більше людей побачить оголошення про розшук дитини, то тим більше буде шансів її розшукати. Ви когось із них упізнали, одразу позвоніть на нашу гарячу лінію за номером 1160. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. У будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Стоп крайм юэй